Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Продовжуємо роботу задля розвитку нашого міста, підтримку освіти, медицини та соціальних ініціатив. Разом із заступницею начальника Дніпропетровської ОВА Іриною Грицай та директором департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА Світланою Мошківською відкрили після капітального ремонту бомбосховище на території сьомої лікарні. Укриття повністю оновлено, обладнано медичним пунктом, потужною системою вентиляції та генератором і відповідає всім сучасним проектним нормам. Ремонт було виконано за рахунок державного бюджету у співфінансуванні з міським. Від імені нашої громади дякую обласній військовій адміністрації за підтримку цього важливого проекту. Перевірив хід будівництва укриттів у гімназії номер 12 та ліцеї номер 22. Роботи тривають згідно з графіком. Нові укриття вмістять 800 осіб у ліцеї номер 22 та 600 у гімназії номер 12, що дозволить організувати навчальний процес в одну зміну. Також після завершення будівництва будуть облаштовані сучасні спортивні майданчики. Окрім цього, триває розробка проектної документації для будівництва укриттів у ліцеях номер 13 та 7. Ще цього року плануємо будівництво укриття у ліцеї номер 11. Проінспектував хід капітального ремонту навчальних закладів. Роботи тривають у другому корпусі ліцею номер 20, а також у науковому ліцеї імені Анатолія Лигуна. Проекти передбачають повну модернізацію корпусів, утеплення фасадів, оновлення приміщень та благоустрій території. Завершити роботи заплановано в цьому році. Разом із громадською організацією «Бджола» передала нашим захисникам у 35-ту окрему бригаду морської піхоти «Старлінк» для забезпечення зв'язку у польових умовах, а також маскувальні сітки. Дякую всім, хто підтримує наших воїнів. Провів зустріч із громадською організацією «Радість жити», яка об'єднує родини, в яких є діти та дорослі з інвалідністю. Обговорили питання соціального захисту, освітніх можливостей, доступу до спеціалізованих занять та інші важливі питання. Регулярно проводжу такі зустрічі, почуті пропозиції будуть враховані у подальшій роботі. На цьому тижні відзначили другу річницю заснування громадської організації «Родини загиблих героїв міста Kamianske. Висловив подяку родинам наших героїв та відзначив важливість їхньої роботи. Батьківський осередок родин героїв став надійним місцем підтримки та взаємодопомоги для людей, які втратили найдорожче. Попри велику трагедію, ці люди знайшли в собі сили не тільки жити далі, а й допомагати іншим. Зараз родини загиблих героїв Кам'янського – потужний центр волонтерства. Всіляко підтримуємо організацію та сприяємо їх роботі. Відвідав завершальний форум «Табір безпеки та соціальної згуртованості». Організатором заходу виступив Центр молодіжних ініціатив за сприяння програми розвитку ООН. У рамках проекту молодь навчалася взаємодії у кризових ситуаціях, отримала знання від рятувальників, поліції та медиків, вручив сертифікати та нагородив Учасників. Такі проекти формують сильну та згуртовану молодіжну спільноту. Дякую всім, хто долучився до реалізації цього заходу. Працюємо далі.